Доброго дня, малята! Доброго дня, сонце привітне, доброго дня, небо блакитне, доброго дня у небі пташкам, доброго дня вам, малюкам. А ось послухайте загадку. Стоїть чудо дерево на дерево м'ячики, влітку зелені, восени румяні. Так, дітки, це яблунька, яблунька чарівна. Вона нам щось приготувала. Давайте подивимося. Ось на ній є мішочок чарівний. А що ж в тому мішочку? Давайте подивимось. Має він чотири кути і чотири сторони однієї довжини. Отож треба нам, малята, все узнати про квадрата. Так, це квадрат, він має чотири однакових сторони. Він червоного кольору тут. На нього схоже віконце, газова плита, телевізор, рамка для знімку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Ось він зеленого кольору, має три кути. На нього схожі ялинка, скибка гарбуза, ковпак. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусіди різні. Так, це прямокутник. В нього дві довгі сторони, дві коротких. На нього схожі дошка, телевізор, телефон, печиво. Він синього кольору. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, це круг. Кутів у нього нема, він котиться. Схоже на нього печиво, яблучко, м'ячик. А ще він, дивіться, на кого похожий? На колобка, вірно. Все це геометричні фігури. Квадрат, трикутник, прямокутник, круг. Давайте повторимо ще, що було в чарівному мішочку. Круг, квадрат, прямокутник, трикутник. Все це геометричні фігури. Так, ми з вами гарно попрацювали. Давайте відпочинемо. Раз, два, всі присіли, потім вгору полетіли, три, чотири нахилились, п'ять, шість, усі веселі, летимо на каруселі, сім, вісім в літак сіли, із країни геометричних фігур додому полетіли. До побачення!